Випередження – це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Транспортні засоби рухаються з різними швидкостями, і неминуче ті засоби пересування, які рухаються з більшими швидкостями, будуть наздоганяти транспорт, що рухається більш повільно. Для того, щоб не створювати заторів у русі, допускається випередження одних транспортних засобів іншими. Випередження може бути здійснене як в межах однієї смуги руху, якщо габарити транспортних засобів дозволяють це виконати, так і суміжними смугами на дорогах, що мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку. Хотілося б відзначити, що випередження може бути здійснене як з лівого боку, так і з правого боку, якщо дозволяють ширина проїзної частини і габарити транспортних засобів. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!